Без їжі, в холоді та ще й прив'язані залізним ланцюгом до дерева. Такими наша знімальна група застала двох вівчарок в одному із приватних подвір'їв Центрального міського району наприкінці грудня. Побачена картина повністю відповідала допису, що розмістив в соцмережах небайдужий сусід. Щоденно чоловік фіксував всю плачевні ситуації на камеру відеоспостереження, зв'язувався з власником тварин, вмовляв його побудувати їм будки, навіть сам знайшов матеріали та запропонував допомогти в цьому. Не вплинуло на проблему і виклики поліції, тож справу направили вже до суду. І вже 10 січня сусід, який вимагає вилучити собаку власника, мав з ним зустрітися в суді. Але цього не трапилося. Володимиру, так звати господаря тварин, відправляли повістки і через СМС, і по пошті за місцем реєстрації. Однак той так і не з'явився до Центрального міського суду. Тож суддя, заслухавши позивача, прийняла одразу рішення.
Відкласти розгляд справи на іншу дату, яка буде узгоджена зі сторонами, та повторити виклик Терлецького Володимира Степановича в судове засідання.
Таке рішення вкрай обурило зоозахисників, які від початку розголосу слідкують за перебігом цієї справи. Тож судді довелося вжити заходів, аби їх заспокоїти.
Шановні учасники, я прошу вас соблюдати тишу. Оголошується перерва до того часу, коли, шановні учасники, вирішити ваше клопотання я не можу, оскільки немає порядку в судовому засіданні. Для вирішення, поки буде порядок наведений в судовому засіданні, ми продовжимо.
Небайдужі містяни одноголосно кажуть, треба покласти край цій справі, адже поки процес триває, собаки знаходяться в тих же неналежних умовах, тож їх потрібно негайно забирати.
У мене просто мороз по шкірі, волосся дибом, коли я побачила ці кадри, я просто ридала, я не могла заспокоїтись. Якщо ця людина не буде наказана або не буде йому доведено до його розуму, якщо він у нього є, як треба поводити себе з живою істотою, якщо ці тварини загинуть, ми будемо винні всі, розумієте? Таких тварин по місту тисячі.
Також зоозахисники зізнаються, ця справа може значно допомогти врегулювати інші ситуації у нашому місті щодо неналежного поводження з тваринами.
Содержание животных в частном секторе у нас просто катастрофическое. И если действительно будет вынесено законное решение о том, что нельзя, по закону невозможно так содержать собак, это уже вызовет уже определенный резонанс. Да? И люди, наверное, задумаются, что собаке нужно вовремя дать воду, еду и дом, какой-то кров.
Наші кореспонденти спілкувалися із власником тварин телефоном. Тоді він запевняв, що над собаками не знущається та обіцяв, невдовзі зробить для них вольєри. Але обіцянки так і залишилися ними. Євген, який і надав розголос у цій справі, каже, через резонанс господар хоч почав частіше приїжджати та годувати вівчарок.
Намагався неодноразово, намагався я зустрітися з ним, намагався зателефонувати. На жаль, я не зміг. Не зміг дозвонитися, він не бере слухавку, не відповідає на смс-повідомлення. Було б гарно, щоб він був на засіданні, але якщо його немає, то хай суд вирішує.
Якщо це можна зробити, то хай це так робиться. Мені потрібно, щоб було у них їжа, вода та був дах. Це все, що мені потрібно.
Позивач передав до суду відеоматеріали, а саме запис зі своїх камер відеоспостереження, де видно жорстоке поводження з тваринами. Матеріали вивчатимуться, а от саме засідання призначили тепер на 16 січня. Зоозахисники кажуть, і далі приходитимуть та вимагатимуть справедливого рішення у Феміди. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.